Олександр Кулепін, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні в ЗМІ була висвітлена інформація з відеоматеріалом про те, як вихователі закладу вчиняють дії насильницькі щодо дитини. Один вихователь вчиняє побиття дитини, а інший нецензурно лається щодо дитини. Ми підтверджуємо, що це в тому ж самому закладі, щодо якого триває розслідування Національної поліції, щодо якого працюють дві комісії обласної державної адміністрації, обласної ради як засновника закладу, щодо підтвердження фактів, котрі попередньо були встановлені в моніторинговому звіті, котрий проводила команда омбудсмена України. Щодо тих вихователів, котрі зафіксовані на відео, вони обидва є підписантами спільного листа від закладу на захист директора цього закладу, щодо якого йде розслідування. Вони вже обидві відсторонені і зараз йдуть процесуальні дії, юридичні, скажімо, дії щодо їх звільнення, бо вже зрозуміло, що такі вихователі не можуть працювати в закладі з дітьми. Ми звернулися в поліцію, щоб окремо саме цей факт був розслідуваний, так як це відео вперше було оприлюднено, його раніше ніхто ніде не показував. Разом з тим, по тому, що там описано, є розуміння, що це, можливо, відео не з цього року, а з попереднього року. Тому це буде окремо досліджене. І воно в будь-якому випадку підтверджує той факт, що в закладі нездорова атмосфера, і цей заклад, напевно, не може забезпечити в такій атмосфері гарний розвиток чи навчання тих дітей, котрі там знаходяться. Щодо дітей, основне питання: дітям буде забезпечено якісна навчальна послуга та піклування. Зараз вивчається комісію, котра сьогодні знаходиться в закладі, освітні потреби цих дітей, щоб з'ясувати, чи вони там отримували те, що мали отримувати, який в них є зараз стан у цих дітей, так як вони туди потрапляли за певними висновками інклюзивно-ресурсних центрів. І буде зрозуміло, як далі ми можемо працювати з цими дітьми. Окремо стоїть питання подальшої долі закладу в цілому. В будь-якому випадку ми розуміємо, що для дітей будь-яка зміна – це стрес, навіть якщо дітей забирають з тих місць, де до них негарно ставились і переводять в кращі місця. Однак виглядає так, що заклад вже має цілий ряд фактів, котрі зараз розслідуються, і тому буде прийматися окреме рішення за результатами висновків комісії. Як всі ми обіцяли, все робиться неупереджено і об'єктивно, ніхто не намагається захистити директора. Разом з тим, в ЗМІ ми бачили, що ніби лунала фраза, що хтось в департаменті освіти збирає кошти для адвоката, для того директора. Це не відповідає дійсності, одразу це спростовуємо. Прохання звертатись в ЗМІ, якщо є якісь такі моменти, за коментарями до адміністрації.
Скільки там дітей взагалі навчається в цьому закладі?
Зараз там знаходиться 52 дитини, 5 дітей було відселено.
І директор відсторонений, і наразі процесуальні дії щодо нього, правильно я розумію?
До нього триває досудове розслідування щодо директора і з'ясовуються обставини по окремих статтях Кримінального кодексу. Це, що ми сьогодні побачили, це, можливо, буде доєднано до цієї справи, можливо, ні, бо з'ясовується по закладу в цілому питання.
Але директор відсторонений.
Директор відсторонений, і зараз покладені обов'язки вже на другу особу, так як перша особа, на котру були покладені обов'язки, вона одразу теж вийшла на лікарняний.